Щоб бити ворога на сіверському напрямку, воїни бригади «Помста» потребують дронів. На їх придбання оголосили збір. Сподіваються зібрати п'ятсот тисяч гривень. Підтримати бійців можна, перерахувавши кошти за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на екрані, або за номером цієї картки.
Зараз долучаємо до ефіра Володимира Вальчука, начальника штабу першої прикордонної комендатури швидкого реагування бригади «Помста», підполковника. Вітаємо вас, пане Володимире. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, про збір трошечки згодом. Зараз хотілося б дізнатись оперативну ситуацію. Прикордонники «Помсти» боронять країну на Сіверському напрямку, наскільки я знаю. Розкажіть, яка там ситуація, чи великі сили накопичив ворог там?
Ну, якщо ми говоримо про сіверський напрямок, ну, в цілому можу сказати, ситуація, вона не є простою, вона є складною. Ворог постійно намагається проводити штурмові дії і намагається прорвати нашу лінію оборони. Безрезультатно. Це ми завдячуємо нашим захисникам, які виконують свої обов'язки в першій траншеї. Ну і якщо говорити про ситуацію зараз в цілому, ворог здебільшого намагається малими піхотними групами просуватися в бік нашого переднього краю, оскільки штурмові дії за підтримки бронетехніки у ворога не вдаються, то що ми їх дуже ефективно знищуємо і не даємо їм просунутись.
Тут, не дивлячись на те, що поки що ми відкладаємо у часі розмову про сам збір, ми хочемо закцентувати увагу, що донатити можна і потрібно. Є ку ар-код, є номер картки. Закликаємо усіх українців зараз допомагати прикордонникам бригади «Помста», тому що вони перебувають в доволі непростих умовах, як, власне, і всі захисники Сил оборони України, які відбивають щоденні та щоночні атаки ворога. А, трошечки згодом, та, про, про дрони ми поговоримо, а зараз не зупиняйтеся. Закидуйте, будь ласка, на картку, донатьте, е, допомагайте нашим бійцям.
Так, зокрема, зведений підрозділ бригади «Помсти» перебуває в районі Калинівки на Бахмутському напрямку біля Часового Яру. Пане Володимире, наскільки там важка ситуація, яка зараз відстань між позиціями?
Ну, на Бахмутському напрямку я б сказав, що ситуація набагато простіша чи складніша, ніж на Сіверському напрямку. Як там, як і там тривають активні бойові дії. Противник постійно вдається до штурмів, але всі складові сили оборони роблять все можливе і неможливе для того, щоб втримати наші позиції. Щодо відстані між позиціями, ну, скажімо так, в загальному по Бахмутському напрямку в деяких місцях відстань до позицій дозволяє ефективно вести прицільний вогонь зі стрілецької зброї.
Тобто ворога видно навіть у приціл. А, ну, Така ситуація, можна, можна її охарактеризувати як складна, враховуючи і відстань росіян від самого Часового Яру. Чи вдасться втримати місто, на вашу думку? Що, що може допомогти?
Ну, ще раз повторюсь, всі складові сил оборони роблять все, що від них залежить, щоб нищити ворога, щоб нищити його набагато в більшій кількості, щоб не допустити його просування вглиб території України. Є, відповідно, наше вище командування, яке там планує певні дії, певні операції. Тобто я не можу, це, це не володію такою інформацією. Те, що стосується на нашому рівні, на нашому, на, на рівні нашого підрозділу, так як ми виконуємо свої обов'язки разом з побратимами Збройних сил України, з Національної гвардії, робимо все можливе для того, щоб якомога їх більше знищити.
І ми просто зараз нагадаємо нашим глядачам, що в ці хвилини, в цей момент збираємо на дрони для оборонців Часового Яру. І е, насправді кожен ваш донат важливий, тому, будь ласка, е, долучайтесь. Вдячні всім, хто робить це просто зараз, усім, хто зробить це пізніше. Ви бачите ку ар-код і номер картки. Е, пане Володимире, розкажіть, будь ласка, нам конкретніше, що вам потрібно, в якій кількості і як ці дрони вам допомагають у бою.
Конкрет, як сказати вам конкретніше, будь-який дрон, який от на даний момент є, він існує, він нам потрібен. Це як денні дрони для ведення аеророзвідки, так і нічні дрони з термальними камерами. Зараз от дуже велика потреба саме в таких дронах, оскільки літня пора року, все у нас зелене, і звичайний дрон з звичайною камерою дуже важко виявити своєчасно ворога і нанести відповідно йому якесь вогневе враження і знищити його. Тож за допомогою ми навіть вдень використовуємо в переважній більшості нічні дрони, того що за тепловізійною кам... з тепловізійною камерою, оскільки воно дозволяє виявити противника. Також є необхідність в ударних дронах по типу еф пі ві, оскільки чим більше у нас буде таких от ударних дронів еф пі ві, тим ми мінімізуємо втрати свого особового складу. Тому що вже не при, при наявності дронів вже не потрібно туди буде відправляти якусь зведену групу, яка буде проводити певні розвідувальні дії і нищити ворога, якщо ми це можемо зробити дроном з висоти.
Чи правильно я розумію, якщо ви говорите, що є потреба в нічних дронах, закликаємо зараз трошечки активізуватися, тому що час іде, хотілося б назбирати ну хоча б частину від необхідного, п'ятсот тисяч, я нагадаю, збирають зараз бійці бригади «Помсти». Чи правильно я розумію, пане Володимире, що зараз переважно працюють уночі групи дронів і відтак намагаються росіяни пересуватися уночі, тобто в темну пору доби?
Я б не сказав, що вони пересуваються в темну пору доби. Тактика їх застосування, вона здебільшого не змінюється. Тобто, якщо противник намагається здійснити якісь штурмові дії чи просунутися до наших позицій, він це намагається зробити або на світанку, або перед настанням темряви. Дрони в переважній більшості вони використовуються як і вдень, так і вночі. Тобто ми вдень за допомогою розвідувальних дронів бачимо, як пересувається противник. Якщо в нас не виходить його знищити в денний час доби, тоді вже відповідно в темний час доби вилітають наші нічні ударні дрони, можна так сказати, Баба Яга вилітає на полювання і в подальшому вже знищує ворога.
А взагалі, якщо вночі росіяни і пересуваються, то ну, я розумію, що стримуєте і Бабою Ягою та іншими видами безпілотників, дронів. Як близько вони можуть підходити до наших позицій, до позицій захисників?
Ну, я вам можу сказати, не, не дуже близько вони підходять, тобто це все на відстані застосування стрілецької зброї. По крайній мірі, ми так намагаємось знищити ворога, щоб не допустити контактних боїв, щоб вберегти свою піхоту і за допомогою дронів, відповідно, вже знищити ворога. Але, ну, на жаль, не завжди так виходить, то що ворога буває трошки більше, ніж ми очікуємо, і тоді вже відбуваються контактні бої в траншеях.
Зрозуміло.
Ну, на, на завершення нашої розмови ви можете сказати, що зараз для вас найважливіше на полі бою, якої підтримки ви потребуєте? Можливо, це не тільки зброя.
Ну, як вам відповісти на це питання? Ну, важливо, в принципі, все. Важливо, щоб кожен громадянин України, кожна людина вірила в нашу перемогу, вірила в Державну прикордонну службу, в Збройні сили, в Сили оборони, про те, що ми тут знаходимось, ми нищимо ворога і ми його знищимо, і перемога все одно буде за нами. Що може бути найважливішим? Ну, тут я можу зазначити, постійно потрібно знаходитись в тренді. Війна, вона не стоїть на місці, постійно треба розвиватись, не стояти на місці. То що якщо ти сьогодні будеш просто сидіти і нічого не робити, а ворог хоч маленькими кроками буде якось розвиватись, завтра він вже буде сильніший, він буде на крок попереду у тебе. Тобто для успішного виконання завдань потрібно постійно рухатись і розвиватись. І тоді перемога однозначно буде за нами.
Так, однозначно. Пане Володимире, дякуємо вам, дякуємо вам за захист, за боротьбу. Володимир Вальчук, начальник штабу першої прикордонної комендатури швидкого реагування бригади «Помста», підполковник, був з нами на зв'язку.